Привіт, друзі! Все ж таки завелася машина, і ми їдемо на концерт, тобто на конкурс, де зараз Надійка Шелудько буде приймати участь. Так що всі за нею вболіваємо і просимо Бога, аби по достоїнству оцінили Надюшин талант. Бо в них єдина надія, що це все буде справедливо. Бо вона дійсно заслуговує перемоги. Ну, я вже у Франківську, зараз під'їжджаємо до педуніверситету. Далі буде. Ох, а тут все кишить. Тут все кишить. Це все виступає. Актова зала. Ну, йдемо. Не знаю, чи вже почалося, чи ні. Шукаємо наших. Ми зустрілись.
Що моя матуся у молитві Бога попрошу. Я благаю, Боже, Боже дорогий, дай здоров'я, щастя. По вулиці столичній іде маршрутом звичним, хлопчина симпатичний з гітарою в руках. Я Дніпровська б'є, молодість мила, від щастя поє моє, веселий гітарист, зіграє шейки і хвіст, спеку і
Бо ні з ким не любиться, гей, та гей, йой, ні з ким не любиться. Хочеться, молодий морочиться, гей, та гей, молодий морочиться.
О Боже, мені аж дух захоплює. А це талановиті люди. А це Господь дає талант людям.
Мене не пає моя пісня небеса, це відлуння мій полони серце та краса. Мой фари чародії, що я з смутком дів, мой фари твої чари та й рожеві хмари. О, мой фари чародії, що я з смутком дів.
Серце, що біль відчуває, що завжди научає мене. Серце, яке зігріває, що у світі за руку веде. Ви найбільше, що маю в цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої.
Плакали, втиралися, тільки не здавалося, кілько нам ще треба перебути. Плакали, втиралися, тільки не здавалося.
Say you go, yeah. Oh, when you run it down, then say you fall, yeah. Oh, when you run it down, then say you go, yeah. 'Cause no more.
Ой, у полі грошечка, верхом кучерявиться, а з-під тої грошечки все туман качається, гей, та гей, все туман качається. Вечір наближається, а дівчина журиться, гей, та гей, а дівчина журиться. А дівчина журиться, бо ні з ким не Любиться гей, та гей, йой ні з ким не любиться. Старого не хочеться, молодий морочиться, гей, та гей, молодий морочиться.
Пишіть, пишіть. Далі пишіть. Є що писати.
Ой, у полі грушечка, верхом кучерявиться, гей, та гей, верхом кучерявиться.
Браво!
Захотіла голубка бути за лубом.
Скажи, твоїй сукні випала кайма.
Це почалося наприкінці зими, і весна пішла у небуття. Коли дізнались усі ми, яке це у війні життя. Четверта ранку, підйом, Україно, захотіли поставити тебе на коліна. Люди в шоці, емоції неоднозначні, чути на вулиці крики і плач. Всі сонні, налякані, може, це сон, дається на всі хочуть взяти в полон. Ми українці, ми сильний народ, ми вистоїм, вирвемо свободу разом. Піднімайся з колін, піднімайся, благаю, Україна це ми, Україна єднає, піднімайся з колін, ти велична держава, кожного дня усі ми кричимо тобі слава. Ніхто не спить, тривога б'є і хочеться кричати. Від того, як зі серця рве за Україну мати. Чисте небо та щасливі очі, все, що бажає душа. Натомість ми отримуємо зруйновані міста. Піднімайся з колін, піднімайся, Благаю, Україна це ми, Україна єднає, піднімайся з колін, ти велична держава, кожного дня усі ми кричимо тобі слава. Дітки народяться під мирним небом, поїдемо в Крим, ворог згине ганебно. Калина й мова лунає солов'їна, послухай мене, все буде, Україно! Дякую, слава Україні!
Люди за звичкою водяться парами, грім прогримить, но дощик пройде. Так вже було, так і буде, небо затягнуте, злива вирішила, тільки та злива нам всього поднищила. Не забувати тату.
Директор.
Зараз прийде, скаже все.
Дякуємо нашим вельмишановним суддям. І зараз оголошуємо перерву двадцять хвилин. Потім збираємось тут, в цій залі, для нагородження.
Друзі, нам дуже приємно і дуже відповідально цей момент, коли потрібно ставити якісь оцінки, осуджувати когось, ну, типу осуджувати. Я дуже радий, що сьогодні настільки надихнувся цією вашою енергією. Заряджений буду на дуже довго. І для мене це дуже важливо. Я хочу сказати, що ви всі дуже круті, ви дуже молодці і дуже талановиті. Незважаючи на те, хто сьогодні піде, з якою оцінкою, з якою посмішкою додому, продовжуйте займатися музикою. Тому що це дуже важлива е, сфера, якою ми займаємося в житті. Ми робимо не щось фізичне, що можна побачити, пощупати. Ми робимо те, що відчувається серцем і душею. Тому максимально робіть це щиро. Дякую.
Також хочу сказати особисто від себе, що журі було максимально добрим, позитивним до учасників. І ми розуміємо, що всі хвилювалися, були різні моменти, підготовчі і так далі. Тому ми максимально позитивно старались оцінити наших дорогих конкурсантів. Е, обов'язково продовжуйте, звісно, співати, творити, писати пісні. Музика надихає, музика окриляє, музика дає нові барви в житті. І я впевнений, що кожен з конкурсантів, хто сьогодні був на цій сцені, відчув оцей такий творчий порив. І ми, з свого боку, максимально готові вас зараз підтримати. Дякуємо педагогам за вашу важку працю.
Дякуємо конкурсантам. Ну і, звісно, з радістю будемо вручати нагороди. Намисничко отримує першу премію. Давайте поаплодуємо їм. Будь ласка. Нагороджується також Гапонюк Артем.
Їдемо далі. Нагороджується студія Words and Voice. А на перше місце.
Нагороджується Трутинська Анна. А також перше місце займає гурт Дієс. Єва Марія. Запрошуємо сюди на сцену. Перше місце нагороджуємо Любочку Олійник, вокальна студія Ліра Оксани Лісовської. Нагороджується Євангеліна Курілець.
Так, їдемо далі, друзі. Нагороджується перше місце. Естрадний вокал, продюсерський центр Star Team, викладач Шахраєва Ірина, Втерковська Катя.
Дорогі друзі, настав час до одна, одної з головних також нагород, яка буде вручена зараз на цій сцені, а саме перше гран-прі, а їх буде у нас декілька. Під ваші оплески. Хочемо нагородити дуже талановиту учасницю, яка нас з Євгеном приємно вразила. Шелудько Надія. Ваші оплески! Пам'ятаєте, прекрасно під баян виконала дуже гарно. Нам то сподобалося. Також нагороджується Дзеба Михайло Яремович, який підготував прекрасну учасницю і Василенко Оксана Миколаївна. Гран-прі! Вітаємо вас!
Дорогі друзі, у цих відрізках відео я відключила звук із-за того, що в них звучить авторська пісня. Тому прошу віднестися з розумінням до цього, але не показати щасливі миті нагородження Надійки я просто цього собі не могла дозволити. Я думаю, що ви і без звуку зрозумієте, який позитив, яке щастя, які радісні емоції переживали в той час Надійка і ми. Показати всіх нагороджених я просто не мала змоги, тому що було б дуже довге відео. Я показала, можливо, де третю частину їх. Ми сиділи майже до кінця і Надійку не оголошували і не оголошували. І, похнюпившись уже, я просила Бога хоча б якесь друге, третє місце. І тут гран-прі. Той крик, то ура, яке ми видали в той момент, коли прочитали Надійку, Я теж не могла вам показати, бо це виглядало би дико. Ви зрозумієте і те щастя, ту радість, яку відчули ми, а особливо Надійка, а ще її мама, а ще її тато, якому одразу дівчата позвонили. А викладач, як вона радіє Надійчиній перемозі. А яка була горда за свою сестричку Віра. Ми були всі в сльозах щастя. Вітаємо тебе, Надійко Шелудько, з цією великою перемогою. Ти її заслужила.
Кубок, супер гран-прі кубок сьогоднішнього вразила по-особливому, без всяких вагань. Ми розуміли, що саме їй потрібно буде вручити сьогодні найвищу нагороду даного фестивалю конкурсу. І це сумнівів в цьому, повірте, у нас ніяких не було. Ну, Євген може добавити ще декілька слів.
Це ваша заслуга, <laughs> ваша, ваша нагорода. Бо в такої вчительки не може бути інакше. Такої маленької, щупленької вчительки з такою силою голосу. Ви талант. Я ще вчора, я ще вчора це зрозуміла у себе на вечері, що ви дуже великий професіонал. Надюші повезло. Кажи, як тобі снилося, бо тебе одна тьотя сподобала собі найбільше. Така тьотя є Надя Сансун, яка а мені Віруня вчора найбільше сподобалася. Як тобі снилося?
Ну, мені снилося, що Надя така, вона вже розділась, сидить така, назвала одних, других, третіх, нема, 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 нема. І тут такі, і так, гран-прі це Надія Шелудько. І Надя така. І мама така.
Темна ніч затягнулася із-за того, що була тривога.
Темно, дійсно вже. Акуратно.
І всі учасники цього конкурсу йшли у сховище, тому і затягнулося все. Але нічого.
Це того варто було.
Це того було варто, і недаремно Шелудьки <laughs> приїхали в Франківськ, познайомилися з Західною Україною.
І з пані Надією.
І, <laughs>
З такою чудовою пані, і її родина, і чоловік чудовий, і ви дуже чудові, і всі ви нам дуже сподобалися.
ну, а ви нам, ви нам так слово, я кажу, ми зустрілися, ніби давні старі знайомі, правда?
<laughs> Да. Дійсно, таке бува.
Так, да, це точно.
Бува таке, будемо тепер як, як родичі.
Давно, да, давно знайомі, да.
Так, правда.
Це рідко таке буває, коли.
Це точно, якби вже давно знайомі були.
Да, да.
Угу.
Ну,
Да,
Да, дивіться, да, така красива, да.
я, я дуже рада, що все вдалося, що вам сподобався вчитель, що, що ті мої зусилля не були дурні. Це я переживала.
Дійсно, за це вам велика подяка, що
Да,
Я це дуже переживала.
ви нам таке, так організували все чітко, без всяких нам проблем.
да.
І житло ми собі приїхали, все було влаштовано, і так само і музика, ну то супер.
А там гран-при не написано?
Дякую вам, вам велике за організацію, це дуже велике значення
А звідки вони знають? Да.
Ну, все, мені,
Ви нас
в цьому, в нашому
мені я
надихнули, да.
перебуванні тут.
цьому дуже рада, що, ну, але безмежно рада, що Надійка зайняла перше місце, бо вона на, на гран-прі, це навіть більше, як перше.
Бо якби не, не трапився Михайло Яремович. Ні, це гран-прі, це не перше. Це більше, да.
А ще, як вони сказали, яка нас вразила, як вони ще чудово сказали.
Угу. Вони не контакт.
І бачите, і бачите, ми молилися, і все ж таки правда торжествує, правда?
Да, да, нікому. Так. Угу.
І без всяких, без всяких підкупів,
Нам допомогли. Без. Без.
чесно.
Чесно, навіть внесок забули відразу заплатити.
Да, да.
<laughs> Так що, Надійко, хай, хай тобі щастить, нехай тобі Бог пошле добру доленьку і до мріяної мети. Нехай в тебе все складеться якнайкраще. І не раз ще нас тішила поки що у Шелудьків на стрімах, а потім вже на професійній сцені. Ми на це надіємося. Ну, все, будемо прощатися. Мені дуже було приємно з вами познайомитися. Я навіть буду вже тужити, <laughs> що ми розходимося.
Зараз буде відео.
Так, відео буде, ну, перший раз Шелудькові, Шелудькові.
Чекаємо, да, відео.
Боже, ну я ж Шелудькові скину, як Надійку, як Надійку нагороджувала, бо тато чекає на це.
Та яка різниця? Трошки не там наголос.
Ну, зараз сідай і
Ну все, бувайте здорові, друзі.
Навзаєм.
Навзаєм.
Все. Дякую вам, що ви такі є, що ми <laughs>
Вам вдячні. Ми дуже вдячні, що ви
Дякуємо.
познайомилися і бачите, де Шелудьки, де бабусині рецепти,
такі є і що ви в нас з'явилися.
Угу.
і бачите, яка непередбачувана доля.
Так.
Так.
Все. Так що, друзі, всі вітайте Надійку Шелудько з такою великою перемогою. Чекаємо на тебе, Віруню. Ти наступна.
Так.
Що будете готувати з того, що я вчора?
Буду обов'язково готувати яблучка ваші. Так сподобалося, а потім деруни буду готувати.
Яблучка?
А потім аж голубці.
Добре.
Бо я люблю спочатку, щоб було солоненьке, а потім пісненьке, а потім жирненьке.
Ага. Добре, добре.
Деруни бомба.
Що будете готувати?
Ну, мені яблучко сподобалось, буду допомагати чоловіку.
Таранчук, ну сало.
Ні, це буде Сергій Сергійович.
Ні, а ви знаєте, Таранчук у нас Сергій Сергійович, але я з- нас Шелудько любить і деруни дуже любить, тому
Так.
А, да, але
О,
деруни.
деруни готовлю я.
о, то там є теж.
<laughs>
Але як він, я, як він торт розрізує, він має мені на відео там показати.
А я люблю голубці. Обов'язково, обов'язково.
<laughs> Ну, може, там я пересушила. То горішки, якщо не, не викине.
Та не треба нічого нікому розказувати. Все там добре, все смачно буде.
Да. Все з'їмо.
А ця сподобала собі кашу, так? Кашу під назвою Банош.
Банош.
Все.
Супер.
А, приїжджайте ще.